Практичний навичок – догляд, проведення догляду за кювезом. На даному знимку, на даній знимці ви бачите кювез. Кювез, за допомогою нього ми можемо виходжувати як недоношених дітей, так і дітей, які були в стані асфіксії, або діток, які перенесли пологові травми після народження. За допомогою кювезу ми можемо контролювати дуже багато параметрів у дитини і стабілізувати його стан. Довготривалий період часу дитина може перебувати в кювезі і можемо контролювати покращення стану або погіршення стану. Кювез, він в загальному має свій мікроклімат, тобто тут зберігається і стала температура, і тут, тут зберігається певна вологість повітря для того, щоб дитині було комфортно рости і розвиватися в даних умовах. Отвори, які ви бачите, вони мають можливість, вони дозволяють проводити будь-які маніпуляції, коли дитина перебуває у кювезі. Якщо за якихось обставин нам потрібно дитину перекласти в інший кювез, або дитина перебуває, буде госпіталізована в обласну дитячу лікарню, то даний кювез після перебування в ньому дитини повинен пройти обробку. Значить, ця обробка кювезу, вона триває поетапно. Перше, обов'язково потрібно відключити від електромережі кювез і потрібно його від'єднати від апарату штучної вентиляції легень, інших апаратів, які були підключені до кювезу. Кювез потрібно обробити всередині обов'язково розчином перекисю водню трьохвідсоткового, розведеному в мильному розчині. Обов'язково проводиться протирання всіх поверхонь внутрішніх, які там знаходяться, от, і зовнішню частину так само, а після цього проводиться опромінення ультрафіолетовою лампою. Ультрафіолетова лампа включається терміном на шістдесят хвилин і проводиться такий другий етап дезінфекції. Після цього апарат може бути придатний для використання в неонатології для іншої дитини. Дякую за увагу.